Всім привіт, канал S T O K R A T zoom. Попався мені ось такий бінокль S A двісті чотири SvBony. Не планував я його купляти, взагалі навіть не дуже то був в курсі, що такий бінокль існує. Замовляв я S A двісті три дванадцять на п'ятдесят з руф призмами. Прийшов мені ось цей. Е, по ціні вони приблизно одинакові, правда, цей, можливо, навіть дорожчий. Його ціна, я дивився на Аліекспресі, приблизно сто доларів. Тому я вирішив не відкривати спір. Хоча, правда, замовив я через тиждень, ну, ще, ще один S A двісті три, бо він мені потрібен. І мені прийшов S V сорок сім. Ну, ви, як ви знаєте, він є дешевший. Відкрив спір. Ну, надіюся, що мені частину коштів повернуть. Так, а тепер перейдемо вже до цього бінокля. Бачите, за формою він, ну, стандартний, за розмірами стандартний бінокль з порропризмами. Діаметр об'єктива п'ятдесят міліметрів, має просвітлення, промені відбиваються різними кольорами. Дуже так щось мені здається, що зовнішня поверхня теж має просвітлення. Діоптрійна підстройка ось тут така, бачите, твісти викручуються. Вихідна зіниця ідеально кругла, тобто тут призми більш якісні. Ну, бак чотири. Написано waterproof. Я не думаю, що тут waterproof, тому що окуляри рухаються в цьому місці, і сюди вода... Ну, якщо ви його занурите під воду, то вода точно затече. Можливо, коли, якщо він буде ось так стояти під дощом якимось не дуже сильним, то, можливо, всередину волога і не потрапить. Поле зору написано сто чотирнадцять метрів. Лінзи окулярів теж з просвітленням. На рахунок корпусу. Може здатися, що корпус пластиковий, але це не так. Ну, він повністю не є пластиковий. Він є повністю прогумований. Ось ця частина пластикова. Тут зі сторони об'єктива є тільки зажимне кільце. Юстувального кільця тут немає. Всередині корпус, отут де розташовані призми, корпус є металевий. І коли ви вкручуєте, ну, взагалі-то, якщо ви нормально з біноклем поводитесь, то вам взагалі ніколи не прийдеться ось тут відкручувати. Але якщо десь ви колись відкрутили, то знайте, що пластикову різьбу і металеву треба дуже акуратно закручувати і старатися зразу з першого разу попасти в різьбу.
Ось погляньте на призми. На призмах теж нанесене просвітлення. Є антиблікова кришка. І взагалі тут призми розташовані таким чином, як в японських біноклях, часто попадається на такій спеціальній площадці, де призма розміщена і з одної, і з другої сторони. Юстується цей бінокль, я поки що ще не дивився як, але швидше за все, ось з цієї сторони, мабуть, є якісь юстувальні гвинти. Тобто, щоб добратися до них, треба ось тут по шву прорізати, ну і пробувати якось їх шукати. Тому що зі сторони об'єктивів немає нічого. І так, продовжуємо. Ось ця частина бінокля теж металева. Оця частина, де кріпляться окуляри, теж металева частина. Один із таких тестів дешевих біноклів, наскільки вони нормальні, це ви просто отак берете окуляри, викручуєте їх і починаєте ось так, як на качельці, вигинати. В цього бінокля, ну, вони вигинаються, ну, прям дуже-дуже мінімально. Бо є такі е, дешеві китайські біноклі, там корпус взагалі, взагалі весь-весь корпус пластиковий, повністю все пластикове. Там береш, ну там окуляри прям не хитаються, вони прям танцюють, розумієте? І не раджу такі біноклі обирати. Тут доволі все зроблено так, ну, відносно міцно. Є багато металевих частин, і це є плюс. Ну, ніби найголовніше все розказав. Маса його рівно дев'ятсот грам, і по просвітленню деякі оптичні поверхні мають багатошарове просвітлення. Призми, швидше за все, що тільки один шар. Ну що ж, а тепер дивимося. Зображення є дещо гірше, ніж в S V двісті два, мається на увазі по чіткості, але є краще, ніж в S V сорок сім. Загалом доволі таки непогана чітка картинка. По краях має дещо милення, ну не сильно, але дещо має. Ну і про дисторсію, ну я б не сказав, що вона тут є якась така, що про неї потрібно говорити. Дещо треба бінокль перефокусовувати, коли дивитесь на різну відстань. І один із плюсів цього бінокля, коли ви викручуєте твісти, то бінокль можна так добряче впирати в, в очі чи в череп, хто як називає, і блекаутів взагалі не виникає. Бо, наприклад, в біноклях оцих Roof S V двісті два, що вісім на тридцять два, що десять на сорок два, там все рівно дуже сильно не притулити до очей.
Якщо вам більше подобаються біноклі з порропризмами, можете на цей бінокль звернути увагу, так як в бінокля доволі багато металевих частин, ну і половина корпусу металева, доволі таки непоганий за свою ціну. Надіюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі!